Привіт, шановні студенти! Наша команда СтудРади
Вітаю вас з новим дві тисячі чотирнадцятим роком.
Бажаємо вам здійснення всіх ваших мрій.
Щоб ви завжди досягали своєї мети.
Гарної, високої, превисокої стипендії.
Веселого навчання.
Всім гарно війти в цей рік.
Щоб на вашому обличчі завжди сіяла усмішка.
Вам здачі сесій без хвостів.
Всього вам самого найкращого.
Всього, щоб у вас було добре. Вітаємо!
З Новим роком! З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!
З новим дві тисячі чотирнадцятим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!
Вітаємо вас з Новим роком!
Вітаю з Новим роком!
На саме головне літо.
Хочу побажати вам е,
І газу більше, і домик. Газу більше, і домик більше.
Боже, чому воно так вимає?
Щастя, здоров'я, ну, як це бажають всі.
Я хотів би ще раз вам всім побажати здоров'я, бути самим собою, робити все, що вам...
Камеру.
Я не можу так.
Всього найкращого і бажаю, щоб перше січня не починалося усіх з похмілля.
Ми, ми, ми це перезапишемо. Суфльор.
Дорогі студенти, вітаємо вас з Новим роком дві тисячі чотирнадцятим.
Доброго дня. Наша... Наша що?
Е, щастя, здоров'я, халявних оцінок, доступних студенток. Е, ой, це ж
Може, просто моє лице зніму.
З Новим роком!